Вітаю вас, пані Людмило.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про історію церкви Святого Миколая.
Ну, напевне, що історія церкви Святого Миколая починається з тієї вулички. Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Шкільній. Це одна із дев'яноста восьми вулиць нашого древнього Буська. І ця вулиця до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року мала дуже промовисту назву. Це була вулиця Святого Миколая. І, власне, мотивацією саме так назвати цю вулицю було те, що на тій вулиці була церква Святого Миколая. Сьогодні це вулиця Шкільна, і теж це дуже промовиста назва, тому що на цій вулиці є дві школи. А в недалекому минулому, до початку війни, ця вулиця, котра має всього-навсього п'ятсот метрів, була одним із центрів культурно-просвітницького життя нашого древнього міста. Окрім церкви Святого Миколая, тут діяли дві школи. Школа жіноча, приміщення цієї школи збереглось до сьогоднішнього часу, приміщення музичної школи, був тут пологовий будинок, і що дуже важливо, що на тій вуличці недалеко від церкви була українська хата-читальня і була філія товариства «Просвіта». Також тут був кооператив, яким керував місцевий бізнесмен Микола Чучман. Так що, бачите, довкола цієї вулиці крутилося дуже багато речей. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році вже вулиця назвалася вулицею Шкільною. Тут було лише двадцять два будинки. З тих двадцяти двох будинків десять будинків були житлові, а решта це були будинки комунальної власності. І теж це були для багатьох бужан, це є дивно, що тут була хлібопекарня, що тут була насосна станція, ну, ще раз згадаю, пологовий будинок і дві школи, і ще багато дуже важливих інстанцій. Так що вулиця ця була живою, активною і такою ж активною залишається до сьогодні, бо є церковця Святого Миколая, є музична школа велика, є одна з найбільших шкіл Буської територіальної громади, Буська школа номер два, загальноосвітня школа номер два. Ну, а ми зараз стоїмо біля церкви Святого Миколая, і це є родзиночка нашого міста Буська, пам'ятка місцевого значення. Чим вона така є притягальна? Тим, що архітектура цієї церкви належить авторству Євгена Нагірного, відомого в Галичині і не тільки архітектора. А також у цьому, у цій церковці знаходиться крипта. Крипта, яка в тридцятих роках, коли ще церковця була не завершена, будувалася для Йосипа Боцяна. Це наш земляк, відомий священник. Він народився десятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у незаможній родині Івана Боцяна і матері Юлії з родини Капіїв. Родина була бідною, але родина була віруючою, дуже побожною. Первинну освіту Йосип Боцян здобув у Буську, далі навчався в Золочівській гімназії і після гімназії він вступив у духовну семінарію. В духовній семінарії йому довелося навіть зробити рік перерви, тому що, як і Маркіян Шашкевич, мав хворі легені, мав рік перерви, але потім закінчив освіту духовничу і в тисяча дев'ятсот четвертому році був висвячений на священника і працював, працював у Великому Любіні. Був дуже активною людиною, займався просвітництвом і недаремно він був духівником митрополита Андрея Шептицького. Разом із ним він відбував каторгу у Сибіру, а після повернення із каторги десятого вересня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в Києві у готелі «Континенталь» Андрей Шептицький висвятив його на єпископа.
Отче Михайле, розкажіть, будь ласка, про історію церкви Святого Миколая, зокрема про реставраційні роботи.
Ну, історія церкви, ми знаємо, що на тому місці було найскоріше був дерев'яний храм, який там е, був побудований за тою церквою зараз. І той дерев'яний храм, він стояв у нас майже до е, тисяча дев'ятсот десятого року. І е, потім е, на тому місці вирішили побудувати кам'яний храм, але цей кам'яний храм, він має унікальну свою історію. Ну, найперше, те, що є такий у нас Євген Нагірний, так, ми знаємо зодчого того, нашого українського, його батько, його дідо, вони креслили храми, і ті храми, вони є скрізь по селах і по заході України, вони займалися тільки тим, що креслили храми для того, щоб молитися. І останній Євген Нагірний, він не мав дітей. І він не мав кому передати цей спадок, ті цінності в архітектурі, які він творив і будували храми кругом. І саме Євген Нагірний в той час, як еліта Львова, так і Йосиф Боцян, який тут з нашого звідси був родом, з Буська, і Андрій Шептицький. Це були такі люди, які кажуть, ну, ми знаємо, вони знатні на цілий світ, так, і вони зараз є надзвичайно, будуть сказати, популярні в нашій історії. І Євген Нагірний вирішив накреслити храм В камені, щоб зберегти дерев'яну архітектуру. Щоб колись там через років двісті, триста, тисячу років люди бачили, які були дерев'яні храми. Тому що вік дерев'яних храмів є короткий. І як би то не було, ми бачимо, вони занепадають, і в кінці кінців вони зруйнуються, так? Їх не буде. І тоді, щоб то саме найцінніше, що є в архітектурі дерев'яній, воно було видно, і що його можна було побачити, які дерев'яні храми виглядали. Ну і так як і він знав Йосифа Боцяна, Йосиф Боцян із Шептицьким, і вони вирішили оту свою, кажуть, той свій задум воплотити тут в Буську. І е, цей задум в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був реалізований благословенням Шептицького на початок будівництва того храму. І тоді е, почали будувати цей храм. До тридцять восьмого року цей храм був завершений, але не вповні. Але там війна нам знову, знову таки заважала закінчити цей храм. І Йосиф Боцян захворів, і ту історію вже вам розказували, так, і він помирає. І коли він помирає, Шептицький дає благословення своє створити крипт отут, в святому храмі, і перехоронити Йосифа Боцяна як того, який от, дав таку ініціативу і який був не маленькою, бо сказати, таким фігурою в церковній діяльності нашої церкви. І з цього часу, в тридцять восьмому році, коли почалася війна, то було закінчено, куполи були такі самі, але, правда, не булатом покриття, а простою бляхою, так? І в сорок третьому році із вулиці Шашкевича танком стрілили по церкві, бо тут на куполі був снайпер. Ну, по-різному кажуть. Одні кажуть, що з німецького танка, другі кажуть, що з російського танку. Ну, не має значення, але факт того, що три куполи згоріли. Два куполи тих менших, які були за церквою, з там того боку можна побачити, їх не було побудовано. Так? І е, війна, оці злидні, не дали вже завершити, так як має бути цей храм. Накрили той храм просто так наметовим дахом, щоб просто дощ не падав, і воно зберігалося до дві тисячі першого року. І коли тоді я прийшов сюди на парафію е, в кінці цього року, е, мене здивувало те, що ну, такої архітектури немає. Ну, і е, де документи церкви? І не знайшли документів, а ті документи, які були, то вони відображали ту архітектуру, яка була на той час. Отак зруйнована, так стояла. Ну не може бути, щоб е, хтось колись, ще тоді, коли креслили церкви, так просто намалювали таку церкву. Не може бути. І мене це дуже вразило, я почав цікавитися тим. Ну, і мене вразило ще крайня бідність тої церкви, е, тому що вона була така, знаєте, в жалюгідному стані. На фотографії старих можна побачити, як то було. Знаєте, ні, ні воріт, ні підходу до церкви не було, ні дзвіниці не було. Та дзвіниця, яка стоїть там, така була, вона ще є, ми ще її не зрізали, будемо зрізати скоро.
Нічого не було, ні плоту не було. Церква була облетіла, облізла, одним словом, було жалюгідно видовище було. І в церкві була також бідня крайність. Ні іконостасу, ні світильників, ну нічого не було. Одна, один світильник стояв посеред церкви. Коли я служив на Пасху, то не можна було навіть читати, бо лампочка посередині світить, ні одного бра, нічого не було. Мене дуже здивувало, чому така бідність. І аж сто десять років, що храм будувався, ну, ми бачимо, що в кожному селі, де не було там п'ять-шість років, храм побудували. Чому тут за сто десять років нічого немає? Розумієте, то мене здивувало. Я е, тут випадково сюди приїхав, був у нас Роман Могитич, пан Роман Могитич, він працював в Укрзахідпроект реставрації в Львові. І е, я його попросив, щоб віднайти документи тої церкви, тому що така церква не може бути. І він каже, ну треба буде шукати. Я кажу, ну то пошукайте, ви маєте там доступ до тих музеїв, до тих різних архівів і так далі. Кажу, ви в Львові, пошукайте, бо дуже би хотілося подивитися на той храм, який він має бути. В принципі, кажу, таке не може бути. Він каже, ну таке теж не може бути. Але він почав шукати, і в центральному архіві в Львові він дуже довго шукав той матеріал, тому що перекидав церкви Буська, і він не міг зупинитися на тій церкві, тому що він бачив дерев'яну церкву. А він шукав кам'яну церкву, таку, як тут. І він каже, потім я почав вже читати. І коли я почав читати, що церква Святого Миколая міста Буська, я бачу перед собою дерев'яну церкву, тобто проект дерев'яної церкви, і каже, потім мені відкрилося, що все ж таки то є така справа. Він почав цікавитися ту історією. І він е, розробив проект, розробив детальний, е, детальний проект відновлення, і піддаша, і куполи, все повністю накреслив, і передав нам ті документи. І ми тоді вже знали, що то є та пам'ятка, яка дійсно є, як то кажуть, дерев'яної архітектури в камені для того, щоб увіковічити дерев'яну архітектуру. І узнали про ті всі речі. Потім я почав збирати свідчення людей про будівництво тої церкви. Я знайшов свідків, які ще возили цеглу з Красного на ту церкву, які розказали, що вони возили церкву на ту і на церковну плебанію. Там у нас така ж проти другої школи є церковний будинок був, там була духовна школа наша катехітична, там законниці вчили дітей і так далі. І е, почав боротися за те, щоб і той будинок повернути, і щоб ту церкву зробити. Але так як парафія є небагата, бідненька, і мені це не вдавалося зробити довгий час. І в кінці кінців знайшовся один спонсор, зовсім випадково, він не хоче, щоб я про нього говорив, звичайно, так? Ми про нього так говорили, таку, мали таку мову з ним, що я кажу, я мушу вам сказати те, що я думаю, а ви собі як там хочете. Ну, він каже, ну кажіть. Ну, а він відношення практично до нашої церкви не має, але не багач. Ну, я йому кажу, отака така справа, мене цілий час мусить питання, бо мене щось ніби заставляє сказати вам, що е, е, треба допомогти церкві. Чому? Я кажу, подивіться, яка жалюгідна церква. Якби поставити куполи. І кажу, я не знаю, до кого то сказати, але чомусь мені серце підказує вам сказати. Він так зразу мене подивився і каже, я поставлю.
Я кажу, ну добре тоді, то як, з чого почнемо? Шукайте майстрів. Я зараз знайшов майстрів, перезвонив до майстрів, майстри приїхали і почали працювати. Він, правда, ритмічно привозив завдаток, гроші і так далі. І е, ми ті куполи взяли, поставили, і той же самий, е, е, та сама, той самий добродій нам ще зробив піддашшя кругом, і вже та церква набрала тої архітектури, якою вона має бути. Логічно, як завершено, як намалював Роман Могитич. Отже, е, то потім ми помаленьку вже робили і в церкві щось, придбали там іконостас такий поставили. Ну, зараз прийдемо до церкви, то все розкажемо. Так? Ну, словом, ми то зробили таку, таку річ. І потім помаленьку почали будувати тут дзвіницю, щоб у нас була. Зовсім недавно ми поставили дзвони, ми в Польщі їх заказали. Вже дзвіниця тут, ми дзвіницю вже, як то кажуть, дзвони там забрали. Вони у нас, як пам'ятка, стоять під церквою. В церкві будемо спеціально робити для них такі підставки, щоб діти могли і наші парафіяни дивитися, які були дзвони. А вони їм вже по триста, по чотириста років тим дзвонам. От. І е, з того почалося. І, як бачите, зараз є і підхід, зараз є пліт, зараз є дзвіниця, зараз є все. Слава Богу, за ті роки нам Бог так дав, що ми то все, кажуть, вже маємо.
Добре.
І тут, правда, підвал такий, але от тут вже постамент залитий під труном. Бачите?
Тому що я боюся, Вітя, цього. Я боюся сходів. От і все.
Тут постамент залитий під труном, бачите? Тут він має лежати.
Ми тільки що з вами мали справді дуже таку щасливу нагоду побувати у крипті, спорудженій у тисяча дев'ятсот тридцятому році для вічного спочинку єпископа Йосипа Боцяна. По правді кажучи, рідко коли кому довелося в цій крипті побувати. Є три версії стосовно цієї крипти. Перша версія, що це було бажання і останній заповіт самого Йосипа Боцяна бути похованим у рідній землі і в тій церкві, котра знаходиться в його рідному Буську. Є також такий варіант один, що на похороні Йосипа Боцяна Андрей Шептицький пообіцяв, власне, перепоховати Тлінні останки Йосипа Боцяна тут, в, то, в тому Буську. І ще третій варіант, бо це різні джерела, стосується того, що Буська громада проявила таку ініціативу. Яка з тих версій правдива, зараз не грає ролі. Основне, що було би справді дуже добре, щоб Йосип Боцян повернувся у рідну бущанську землю. І, до речі, у дві тисячі двадцять першому році з ініціативи Сокальсько-Жовківської єпархії владика Михаїл Колтун було зініційовано, власне, переховати ті останки тут, в Буській церкві Святого Миколая. Але архівних матеріалів, де би чорним по білому було написано, що, власне, це була воля Йосипа Боцяна, не знайшли, тому десь те питання відтермінували. Але я думаю, що воно обов'язково збудеться.
Саме коли Андрій Шептицький освячував цей храм в тридцять восьмому році, то він тут з амвона сказав, що коли завершиться будівництво храму, тоді перезахоронити Йосифа Боцяна у ту крипту. І це чули багато людей, які мені переказали як очевидці того, що Шептицький благословив.